Я не наважувалася готувати пахлаву, бо це довгий та складний процес, аж поки не побачила цей лінивий варіант. Все доволі просто та швидко, а виходить дуже смачно. Для цього подрібнюємо улюблені горішки. Рекомендую брати волоські або фісташку. Додаємо розтоплене вершкове масло, мед і ретельно перемішуємо. Має вийти густа маса. Тепер беремо розморожене листкове бездріжджове тісто, тоненько розкочуємо і нарізаємо на чотири смужки. На кожну кладемо горіхову начинку і защіпуємо краї. Притискаємо шов і кладемо швом вниз у форму з пергаментом. Розрізаємо на однакові квадрати. У мене вийшло двадцять чотири штуки. Змащуємо жовтком, змішаним з молоком. І відправляємо випікатися у розігріту до двохсот градусів духовку приблизно на двадцять хвилин. Для просочення мед поєднуємо з окропом, дістаємо готову пахлаву і добре просочуємо. Якщо дозволяє форма, можна одразу вилити весь сироп і дати йому увібратися. Прикрашаємо подрібненими горішками, подаємо та насолоджуємося. Обов'язково зберігайте собі рецепт та готуйте.